Вітаємо! У цій серії відео ми поговоримо про можливості ERP-системи Microsoft Dynamics 365 Finance and Supply Chain Management у частині виробництва. Серія відео складатиметься з двох пов'язаних частин. У першій, з якої ми почнемо прямо зараз, ми розберемося із загальними поняттями, які є основою для реалізації виробничих процесів у системі. А вже в другій зануримося в деталі, поговоримо про всі етапи виробництва від створення виробничого замовлення, безпосередньо початку виробничого процесу до його завершення, і таким чином продемонструємо можливості системи для забезпечення вимог більшості виробничих підприємств. Почнемо з того, що для налаштування і подальшого управління виробничими процесами безпосередньо призначений модуль контролю виробництва. Його назва говорить сама за себе, і можливості цього модулю є дуже гнучкими, відповідно здатними покрити абсолютну більшість вимог у навіть доволі специфічних виробничих процесах. При цьому буквально декілька слів скажу про загальну концепцію виробництва в системі Microsoft Dynamics 365 Finance and Supply Chain Management. Виробництво побудовано тут доволі просто, розрізняють два його основних типи – це дискретне виробництво та процесне виробництво. Дискретне виробництво використовується тоді, коли продукт виробництва можна представити у вигляді окремих одиниць, наприклад, комп'ютер або автомобіль. А процесне виробництво по-іншому можна назвати рецептурним і використовується воно переважно у хімічній та харчовій промисловості. Окремий тип виробництва не дуже класичний, але тим не менш в стандартній функціональності він присутній. Це відповідальне або, іншими словами, ощадливе виробництво. Його ідея полягає у максимізації продуктивності за одночасного зниження втрат, і цей тип виробництва оперує такою категорією, як канбани для управління матеріальними потоками. У цій серії відео ми зосередимося саме на дискретному виробництві. Але перш ніж переходити до системи, уявимо, що існує певне виробниче підприємство, яке займається виготовленням велосипедів. Ми знаємо, що для того, щоб виготовити один велосипед, має бути встановлений певний перелік матеріалів сировини та напівфабрикатів, які у певній кількості використовуються для виробництва цього велосипеду. Також ми знаємо потребу у виробничих ресурсах і маємо певний перелік послідовних операцій, за результатами виконання яких ми отримаємо готову продукцію, тобто в даному випадку велосипед. Тож у першій частині цієї серії ми поговоримо про те, яким чином в системі налаштувати цей перелік матеріалів сировини та напівфабрикатів, які використовуються для виробництва. Подивимося, яким чином створюються виробничі ресурси, яким чином виробничі операції об'єднуються у певну послідовність. А вже у другій частині ми подивимося, яким чином на основі цієї інформації, на основі цих попередніх налаштувань створюється замовлення на виробництво Які є можливості системи для обробки цих замовлень, яким чином реалізується безпосередньо виробничий процес. Ну і таким чином пройдемося по всіх етапах виробництва від його початку до отримання готової продукції. Тож тепер можемо переходити до системи. Ключовим поняттям, з якого починається налаштування дискретного виробничого процесу в системі, є специфікація, або її часто називають BOM від англійської Bill of Materials. Ну, фактично, специфікація визначає перелік та кількості матеріалів сировини або напівфабрикатів, необхідних для виготовлення того чи іншого продукту. І на основі специфікації створюються виробничі замовлення. Для того, щоб система розрізняла сировину та матеріали від продуктів, що виробляються, тобто від напівфабрикатів та готової продукції, потрібно перейти на картку продукту в системі. Для цього скористаємося модулем управління інформацією про продукцію. Далі перейдемо на форму «Випущена продукція». Тут використаємо фільтр для того, щоб відшукати позицію, яка нам необхідна. І перейдемо на картку потрібного продукту. Тепер трошки прогорнемо вниз до вкладки інженірінгу. Тут нас цікавить поле «Тип виробництва». Якщо у цьому полі ми обираємо BOM, то система розцінює цей продукт як такий, що виробляється за дискретним принципом. Якщо ми обираємо «Ні», то відповідно система розуміє, що продукт, який ми обрали, не виробляється і відповідно можливості створювати специфікації для цього продукту не буде. В даному випадку ми обрали BOM і бачимо, що на панелі елементів усі форми, які відповідають за управління специфікаціями, активні. Для того, щоб переглянути, створити чи відредагувати ту чи іншу версію специфікації, натиснемо на версії специфікацій. На цій формі можна як створювати нові специфікації, так і додавати версії до вже існуючої специфікації. Натиснемо, наприклад, на версію специфікації, і нова версія додалася до довіднику, який знаходиться зліва. Для чого може бути необхідність мати декілька версій специфікації, поговоримо трошки згодом. А зараз видалимо новостворену версію, перейдемо до вже існуючої і прогорнемо трошки вниз до найважливішої частини – це рядки, де вказуються всі необхідні для виробництва компоненти, тобто сировина, матеріали чи напівфабрикати, також їх кількості, які будуть використані для виробництва одиниці продукції. Для того, щоб створити новий рядок, натиснемо на відповідну кнопку «Створити». Далі оберемо місце знаходження нового рядка по відношенню до обраного, до того, який зараз підсвічується. Оберемо після рядка. Далі використаємо фільтр для того, щоб відшукати продукт, який ми хочемо додати.
І натиснемо ОК. Бачимо, що новий рядок додано до версії специфікації. У рядку вказується код номенклатури, складські аналітики, які підтягуються з картки продукту, але їх можна і змінити. Фактично це склад, з якого буде списано продукт для потреб виробництва, і кількості. Даний запис означає, що для виробництва одиниці готової продукції, в даному випадку це велосипед, необхідно один набір кріплень. Також хочу звернути увагу на те, що продукти, які виробляються, тобто які можуть мати свою специфікацію, тобто для даного готового продукту є напівфабрикатом, підсвічуються особливим чином, ось у вигляді такого значку. Тобто в системі можна створювати доволі складні структури специфікації, які складатимуться з інших специфікацій. І для того, щоб при створенні виробничого замовлення автоматично створювалися і замовлення на виробництво напівфабрикатів, потрібно обрати рядок з напівфабрикатом, натиснути на «Редагувати» і у полі «Тип лінії» обрати фіксоване постачання. Натиснути ОК. Тепер поговоримо трошки про версії специфікації. Як було сказано раніше, вони відображаються у довіднику зліва. Справа в тому, що іноді існує потреба у збереженні одразу декількох версій специфікації. Це може бути пов'язано з тим, що періодично або іноді перелік компонентів для виробництва потрібно змінювати. Наприклад, ми знаємо, що починаючи умовно з 1 лютого в нас відбулися певні зміни, ми змушені змінити перелік всіх цих компонентів. Для того, щоб не видаляти усю специфікацію, можна просто постворювати нові версії цієї специфікації і вказувати дати дії цих версій. Аналогічно і з кількістю. Наприклад, може бути ситуація, коли ми виробляємо один велосипед, умовно кажучи, з однією банкою фарби, а для виробництва двох велосипедів також достатньо лише одна банка фарби замість двох. Ну, це обумовлює необхідність створення двох різних версій. Для того, щоб активувати версію специфікації, потрібно спочатку її затвердити. Для цього на панелі елементів оберемо затвердження. Далі оберемо робітника, який фактично цю специфікацію затверджує. Натиснемо ОК. Бачимо, що версія специфікації змінила статус на затверджену. Ну і далі необхідно її активувати. Для цього, знову ж таки, на панелі елементів натиснемо «Активувати».
І тепер ця версія специфікації може бути використана для потреб виробництва. Але протягом одного і того самого терміну дії версії специфікації ми можемо активувати лише одну версію. Тобто, наприклад, якщо нам потрібно активувати декілька версій специфікації, якщо їх терміни дії конфліктують, ми не зможемо активувати нову версію. Окрім специфікації, ще одним ключовим елементом налаштування виробничого процесу є ресурси, виробничі ресурси, які використовуються для виконання тієї чи іншої операції. Перейдемо на форму ресурсів. Для цього перейдемо до модулю «Контроль виробництва», далі налаштування, ресурси і оберемо форму ресурсів. На цій формі у довіднику зліва ми бачимо перелік усіх ресурсів, які створено в системі. Для того, щоб додати новий ресурс, потрібно натиснути на кнопку «Створити». Далі обрати назву ресурсу, прописати опис, якщо це необхідно, і найголовніше обрати тип ресурсу. Типів ресурсів є декілька, трошки прокоментую кожний з них. Перший – це постачальник, це зовнішній ресурс, фактично це підрядник. І якщо ми обираємо у типі ресурсу постачальник, активується поле постачальник, за допомогою якого ми можемо прив'язати фактичного постачальника, тобто підрядника, до цього ресурсу. Наступний тип – це людські ресурси, фактично це працівник, який виконує завдання або самостійно, або як оператор інструмента чи машини. Якщо використовується функціонал управління людськими ресурсами, то можна зв'язати ресурс також із працівником по аналогії з постачальником. Ну і потім система планування зможе призначати ресурси для виробництва на основі компетенцій, визначених для відповідного працівника. Наступний тип – це машина. Це фактично виробниче обладнання, яке необхідне для виробництва. Далі інструмент – це певний прилад чи пристрій, який зазвичай використовується разом з іншим ресурсом. Місце знаходження – це фізичне місце певного розміру, яке необхідне для виконання завдання. Наприклад, це може бути зона складання. Ну і нарешті об'єкт – це будівля або нерухома структура, яка також необхідна для виконання того чи іншого завдання. Про ресурсні групи поговоримо трошки згодом. Тепер рухаємося далі. Для кожного ресурсу можна також вказувати час, який зазвичай цьому ресурсу необхідний для того, щоб виробити певну кількість готової продукції. Для того, щоб це роздивитися більш детально, я видалю картку ресурсу, якого я намагався створити.
І перейду до картки вже створеного попереднього ресурсу. Тут є ряд полів, які присвячені часу виробництва певної кількості продукції. Ця кількість вказується у полі процесна кількість, а час, як ми можемо побачити, ділиться на декілька частин. Це безпосередньо час виконання, час підготовки, час очікування в черзі до виробництва і після виробництва, також транзитний час. Також в системі є можливість вказувати виробничі потужності, тобто максимальну кількість продукції, яка може бути вироблена з допомогою даного ресурсу за годину. Це значення вказується у полі потужність. Даний запис означає, що максимальну кількість продукції, яку цей ресурс може виготовити за годину, становить 7 одиниць. Для того, щоб ці виробничі потужності враховувалися при плануванні виробництва, відповідно, щоб не можна було використовувати ресурси поза їх потужності, потрібно перевести значення поля «обмежена потужність» у статус «так». Також під час планування виробництва система дозволяє врахувати спеціальний календар. Давайте перейдемо на його картку, оберемо час роботи. Тут можна задавати робочі та вихідні дні, робочі години та інші параметри. Ну і це допомагає доволі точно відображати графік роботи виробничих ресурсів і забезпечувати доволі реалістичне планування. І нарешті ресурси також можна об'єднувати у ресурсні групи, що особливо зручно в разі необхідності використовувати кілька одиниць ресурсів одночасно, або ж вибирати один із взаємозамінних, тобто альтернативних ресурсів. Наприклад, якщо підприємство має два альтернативних верстати, то система може автоматично вибрати будь-який вільний з них для виконання цієї виробничої операції, якщо ці верстати належать до однієї групи. Ось, наприклад, тут ресурсна група 01, перейдемо на її картку. Для ресурсної групи також можна вказувати максимальні виробничі потужності, обмежувати ці потужності, обирати свій календар. Ну і також ми бачимо тут перелік усіх ресурсів, які належать до цієї ресурсної групи. Тепер поговоримо про виробничі маршрути. Вони визначають послідовність операцій, необхідних для виготовлення того чи іншого продукту. У маршруті також вказуються, які ресурси потрібні для виконання кожної операції, ну і також час, необхідний для її виконання. По аналогії зі специфікацією, маршрути створюються і асоціюються з певною номенклатурною одиницею. Тому перейдемо на картку продукту, що виробляється в даному випадку, вона в мене відкрита в окремій вкладці. І на панелі елементів у вкладці інженірингу оберемо маршрут. Переходимо на цю форму.
Ось ми потрапили на форму маршруту і внизу бачимо послідовний перелік усіх операцій, відповідним чином пронумерованих. Ми бачимо номер операції, її назву і час виконання. Давайте оберемо будь-яку з операцій, розглянемо її більш детально. Ось, наприклад, перша операція, ну, фактично вона позначена номером 10. Перейдемо до вкладки «Потреби ресурсу», де й визначаються ресурс, який буде використано для виконання цієї операції. Це може бути як індивідуальний ресурс, так і, наприклад, ресурсна група, як в цьому випадку. Якщо ми обираємо ресурсну групу, то у вкладці «Ресурсне навантаження» також потрібно обрати кількість ресурсів, які випадковим чином система обере з цієї ресурсної групи. Ну і ці ресурси мають бути також вільними. У вкладці «Час» вказується час виконання цієї операції, знову ж таки, він розділений на частини. Цей час підтягується з картки ресурсу, але його можна і змінити. Також ми бачимо і більш загальну інформацію про цю операцію. Оскільки виробничий маршрут – це послідовний перелік операцій, то окрім того, що ми просто нумеруємо кожну з операцій, потрібно також для кожної з операцій вказувати і номер операції, яка буде слідувати, за цією операцією. Ось, наприклад, для 20-ї операції це 30-та операція, для 30-ї 40-та і так далі. Деякі операції можуть бути паралельними, як в цьому випадку. Тобто із 40-ї і за 50-ю операцією буде слідувати 60-та. Ну, а остання операція позначається значенням 0 у полі далі. Ну і по аналогії зі специфікацією для виробничих маршрутів можна також створювати декілька версій, які потрібно затверджувати для того, щоб вони були активними. Для цього перейдемо на панель елементів, вкладка «Версія маршруту», обираємо «Затвердити», обираємо робітника, який цей маршрут затвердить, натискаємо ОК. Ну і після цього аналогічним чином активуємо цю версію маршруту. На цьому можемо завершити першу частину серії відео, яка була присвячена базовим налаштуванням та поняттям. Нагадаємо, що у другій частині ми розглянемо вже безпосередньо виробничий процес. Якщо вас цікавить більш детальна інформація, звертайтеся до нас, і ми з радістю проведемо консультацію.